У цьому відео якраз я хочу з вами поговорити про те, як підійти до обробки ґрунту в принципі, да, і як підійти до обробки ґрунту прямо зараз, поки наша країна і, відповідно, ми з вами знаходимося в зоні турбулентності. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами. Так що, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Всі корисні посилання на онлайн-дистрибуцію, на навчальну платформу, ще багато-багато цікавого знайдете в описі під відео. Ну а я зараз хочу з вами поспілкуватися, поділитися своїми думками, в нас формат агрофіла, про, власне, обробку ґрунту. І хочу почати з того, що кожна обробка ґрунту спочатку повинна мати якусь, бджола, йди отсюда, повинна мати якусь конкретну задачу, конкретно сформульовану, конкретно зафіксовану. Якщо у вас її немає, то цю обробку ґрунту краще не робити, краще не застосовувати. Ну, тобто, ми маємо чітко фіксувати, що ми хочемо там прибрати бур'яни, перемішати рослинні рештки, там, заробити сидерат, хочемо оптимізувати об'ємну масу ґрунту, тобто рихлити ґрунт, і так далі, і так далі. Тобто, або там, підготувати насіннєве ложе. Тобто є дуже-дуже багато задач для обробки ґрунту. У нас, на жаль, чи на щастя, все-таки, мабуть, на щастя, да, ми з вами знаходимося зараз в такому турбулентному стані, турбулентному режимі, коли е, нові технології вже приходять і вже є господарства, які е, там і по ноутілу, і по стриптілу працюють, і рихлення міксують з оранкою, і навіть стриптіл з рихленням і з ноутілом міксують разом, і застосовують одночасно вертитіловські агрегати. І це насправді дуже круто, що зараз наша країна знаходиться на самому-самому піки технологій, і ну, реально можна попробувати багато чого. Реально багато чого. От. Але нам треба там е, перемішати, побити рослинні рештки з одночасною підготовкою ґрунту до посіву, наприклад. Коли ви це можете сформулювати, до речі, рекомендую застосовувати для цього шматок паперу і ручку або олівець, тому що воно в голові не держиться взагалі. Тобто, поки ви це не, на щось не запишете, ви з цим не зможете працювати. Відповідно, як тільки ви сформулюєте задачу, з цим уже можна працювати і думати, як же ж тоді параметри якості цієї задачі ви, ви зробите. Якщо ми говоримо про обробку ґрунту і культури, тобто сівозміну, да, то дійсно є особливості підготовки ґрунту для кожної культури. Адже ми зважаємо на те, яка глибина залягання основної маси кореневої системи. Ну, наприклад, там, в пшениці це десять-п'ятнадцять сантиметрів, да, а в соняшника це тридцять-тридцять п'ять. Відповідно, ми маємо зробити так, щоб ґрунт був е, комфортний для росту кореня саме на цю глибину. От. Але коли ми говоримо про систему, да, обробки ґрунту і е, задачу на обробку ґрунту, щоб сформулювати, а навіщо ми обробляємо ґрунт, то без сівозміни, уже складеної, упакованої, що за чим на конкретному полі буде йти, це не має абсолютно, абсолютно ніякого сенсу. Чого? Тому що фактично сівозміна, да, це є задача на обробку ґрунту. Давайте на прикладах. Ось найпопулярніша на сьогоднішній день сівозміна для півдня України. Пшениця, соняшник. Так, дійсно, там є вкраплення кукурудзи, там є соя на поливі, там є багато ріпаків, в основному теж на поливі, але й на богарі хватає, ще є озимий ріпа, ой, горох, і ще є просто горох, але окей, якщо абстрагуватися, да, то окей, є отака сівозміна. Відповідно, там під соняшник всі хочуть робити оранку або рихлення, да, а пшеницю, окей, там треба дискувати після соняшника перед пшеницею. Але насправді, якщо ми дивимося на ось таку сівозміну, і дійсно є вже, ну, в більшості із вас, до речі, плюсаніть, плюсаніть в коментах, кого отак, отакі поля вже є багато років, десять, а то й більше, там, де пшениця міняється на соняшник, то в цій системі не обов'язково кожен раз робити глибоку обробку під соняшник. Це достатньо зробити один раз на чотири роки, да? Тобто один раз в дві сівозміни зробити рихлення або оранку, а так можна сіяти напряму. Точно так само, як а, дискувати після соняшника перед пшеницею не обов'язково. Чого? Тому що там задача порубати палку, да, і а, зрихлити ґрунт на там, два-три сантиметри на півдні. Да? І рублячий коток нормальний, в якого є нормальна швидкість і вага, справляється з цим краще навіть, ніж лущильник, якщо ми говоримо після соняшника перед посівом озимини. Давайте візьмемо інший приклад. Сівозміна, як я її називаю, вінницька. Да, коли в нас пшениця, кукуруза, соняшник. По-іншому не виходить. Чого? Тому що всі хочуть як можна більше кукурузи, да, і соняшник, в принципі, теж нормально приносить бабло. А пшеницю вставляють для того, щоб була краща сівозміна. Відповідно, тут у нас є регулярна проблема. Після кукурудзи, да, У нас є проблема з палкою. Раз, через то всі роблять оранку, ну а кукурудза, як же ж під неї не виорати, відповідно, знову роблять оранку. Відповідно, у нас виходить така сівозміна, які шістдесят шість відсотків, да, тобто більша половина землі кожного року треба перевернути. Да, відповідно, оранка там іноді майже всіх полів, крім тих, які під озимину, а є люди, які ще й роблять оранку під озимину, тобто реально є люди, які а, там в Вінницькій, Черкаській, Полтавській області роблять оранку всієї площі на сто відсотків. Це, ну, вибачте, знищення свого ґрунту і знищення свою, свого кошелька. Чого? Тому що це дуже дорого і в цьому абсолютно немає ніякого сенсу. Чого? Тому що можна під ку-, перед кукурузою зробити рихлення на глибину, як для соняшника, да? І там же ж внести добрива, і потім після, і потім після кукурузи в міжряддя кукурузи всіяти соняшник, наприклад. І таким чином зробити одне рихлення на тридцять п'ять-сорок сантиметрів на всю сівозміну в три культури. Зекономити купу бабла і ще й отримати, ну, вибачте, більшу врожайність. Наприклад, да? Тобто я кажу один із варіантів, я не кажу, що так треба робити. Але поки ви не напишете сівозміну, хоча б на шматок паперу, ручкою або олівцем, да, ви не зможете з цим працювати. І поки ви не, не напишете це, ви не можете з цим працювати, відповідно, ви не можете сформулювати задачу на обробку ґрунту, адже вона виходить із сівозміни. Саме ось тут між культурами стає певний набір а, прийомів по обробці ґрунту. Так от, поки ви не осмислюєте і не можете е, сформулювати чітко, що в мене от такі культури, от така економіка, от такі поля, от така задача, під цю задачу в мене от така сівозміна, під цю сівозміну в мене от така система обробки ґрунту, то ну, в будь-якому випадку сліпе копіювання буде е, приносити вам е, негативний результат. Коли люди накупили техніки, не дай Боже, ще й в кредит накупили техніки, да, і потім у них не вийшло, тому що вони пробували копіювати, як зробив хтось, а не свідомо підходили, власне, до свого ґрунту. Тобто ви можете нанести набагато більше шкоди, ніж користь, якщо будете робити так, як робив ваш сусід. Або дід, або батько, або там кум, сват, брат. Хмарка, хмарка, хмарка вибігає, сонечко за хмарки, зараз буде сонечко, буде сонечко, виходить сонечко, вийшло сонечко, стає. Крім стратегічного планування, да, там, де сівозміна є фактично задачею на обробку ґрунту, є ще і, скажімо так, тактика, да, коли треба безпосередньо на площі дослідити, а як там наш ґрунт, чи треба йому там якось допомогти, чи треба якось втручатися. Так от, для цього, ну, особисто я використовую два інструменти. Перше – це Ну, можна назвати щуп, можна назвати пенетрометр. Крім щупа, вам потрібна лопата. Лопата може будь-яка штикова лопата бути. Конкретно я в своїй практиці використовую лопату, я її називаю агрономічною, да? Але насправді така форма лопати придумана мексиканцями для того, щоб садити кактуси. <laughs> От, і в Україні вона мало де продається. А в чому суть? В неї дов, довге і вузьке лезо. Відповідно, я можу цією лопатою дуже швидко зробити експрес-зріз ґрунту. А так як довжина леза сорок два сантиметри, то я можу цією лопатою зробити зріз ґрунту на глибину глибше орного шару. Цим щупом можна дуже легко дізнатися, чи ваш ґрунт окей, чи треба туди лізти, щоб визначити, чи є в ньому якісь проблеми. Тобто це супер-експрес-метод, просто пішли, потикали, потикали по полю і знаєте, наскільки легко проходить оцей пенетрометр, щуп в ґрунт, настільки легко буде рости корінь у вашому ґрунті. Адже, ну, якщо абстрагіруватися там від всієї там стратегії, економіки і так далі, коли ми робимо обробку ґрунту, то ця обробка ґрунту має робити так, щоб кореню було легко рости в ґрунті. Так, знімаємо верхній шар. Це перший крок. Другий крок — треба углубити ямку, для того, щоб ми могли збоку зняти зріз. Потім углубляємося трошки в сторону, де ми будемо робити зріз. Вичерпуємо з ямки все лишнє, ну, щоб не мішало нам а, брати наш зріз. От. І потім ось я підготовив оцю сторону для зрізу ґрунту, можна його ще чистенько підчистити. Да? І потім беремо невеличку товщину і вже забираємо ґрунт для зрізу безпосередньо. Тобто в мене товщина ґрунту приблизно там десь три сантиметри. Я підчистив повністю одну сторону ґрунту і на сорок сантиметрів зараз достану повністю е- зріз ґрунту. Так, я достаю. Хоп.
І ось отак виглядає експрес-зріз ґрунту. Тобто, от лишнє те, що було на дні, забираємо. Це нам теж не треба. І ми можемо бачити повністю профіль нашого ґрунтового шару. Тобто приблизно там десь около сорока сантиметрів. Потім робимо так, хоп, легенько постукуємо. І ми бачимо, да, що у нас верх, той, який був розпушений дисками перед посівом пшенички, повністю вже розсипався. Він зараз пересушений, хоч і з рослинними рештками. Так, і таким чином, коли ви постукуєте лопатою по ґрунту, можна дуже легко читати, на яку глибину яка обробка ґрунту була. Конкретно на цьому полі я бачу, що була обробка ґрунту десь приблизно на п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. І до того була ще якась обробка ґрунту, швидше за все оранка, на глибину десь двадцять сім двадцять вісім сантиметрів. Воно повністю все читається. Потім, коли ви е, обстукали, е, ну, скажімо так, щоб розділилися шари, да, ґрунт повністю шарується, да, коли ви обстукали шари, відділилися, от, е, то е, можна читати, да, на якій глибині який шар ґрунту. Потім, коли, покажи сюди, потім, коли ви вже подивились, де на, ну, які шари на якій глибині, да, то можна брати конкретно окремий шар. От я зараз хочу взяти шар на глибині там, від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. І можу повністю його розібрати і подивитися, чи є в ньому рослинні рештки, да, чи нема в н-, чи є в ньому коріння. Да, відповідно, тут була пшеничка, якби ще тут вегетувала культура, ви б могли подивитися, на якій глибині є коріння і як виглядає ґрунт на тій чи іншій глибині. Саме-саме головне, що ми ось в такому форматі дуже легко і дуже просто, коли береш прям з зрізу ґрунту, власне, шматочок ґрунту, да, і можна по ньому побачити, чи комфортно буде рости в цьому ґрунті наступній культурі. Чи треба йому якесь втручання, чи треба його рихлити, чи треба з ним ще щось робити. Тобто, от прям так е- зробив експрес-зріз ґрунту і прям береш з глибини, там, наприклад, після пшениці я буду сіяти соняшник, там, мені треба на тридцять сантиметрів перевірити ґрунт. Окей, береш прямо так і отсюда дивишся ґрунт прям, от, як то кажуть, на блюдечки, да, тільки на лопаті. Наш з вами ґрунт – це живий організм. Да, ось ця жменька сухого, як порох ґрунту, Це живий організм. І да, поки ґрунт пересушений, в ньому там не відбуваються нормально ніякі обмінні процеси, не відбуваються процеси там мінералізації, демінералізації, біота пригнічена, відповідно, все дуже сильно або уповільнюється, да, або взагалі зупиняється. Але, тим не менше, ґрунт, да, наша з вами земля – це живий організм. Хочемо ми цього чи не хочемо, земля жива, да, і ґрунт живий. І відповідно, якщо провести аналогію з людським організмом, да, то так само, як і наш з вами організм, так само і ґрунт, він завжди прагне стану гомеостазу, тобто стану рівноважного спокою. Да, і відповідно наш з вами організм так само працює. Да. Тобто, якщо організм захворів, да, або там в нього є якісь великі навантаження, або навпаки немає навантажень, да, то з організмом відбуваються якісь неповоротні процеси. Чого я вам це все розказую? До чого веду? Да? Суть. Будь-яка ваша обробка ґрунту самим дорогим агрегатом, самою великою витратою палива, там, неважливо, будь-яка обробка ґрунту має лише короткотривалий ефект. В залежності від типу обробку, типу ґрунту, там, часу обробку і так далі, цей ефект може бути там тиждень-два, а може бути півроку, може бути рік. Да? Тобто, якщо ви зробите плантажну оранку там, на сімдесят сантиметрів, то може у вас ефект буде там три роки. От. Але в будь-якому випадку це завжди тільки дуже короткотривалий ефект. А нам з вами треба стремитися до того, щоб налаштувати систему, налаштувати екосистему, яка буде е, примножувати свою біологічну активність, е, збільшувати вміст органічної речовини, е, збільшувати вміст гумусу і збільшувати свою як наслідок продуктивність з одночасним зменшенням всіх негативних факторів, тобто там зменшення кількості насіння бур'янів, зменшення кількості хвороб, зменшення кількості шкідників і так далі. Тобто, і при цьому всьому там збільшення якості ґрунту, збільшення вмісту гумусу як наслідок. Да, тобто це е, тобто суб'єктивно можна говорити, там, я бережу землю, я люблю землю, я там хочу, щоб моя земля була класна. Це суб'єктивно. Да. Об'єктивно це вміст органічної речовини, вміст гумусу і вміст рухомих форм елементів в вашому ґрунті. Це об'єктивно. Ви це можете поміряти, там, йдете до будь-яких людей, хто робить агрохіманаліз, і переводите суб'єктивне, да, мій хороший ґрунт, я його люблю, переводите в об'єктивне, те, що можна поміряти цифрами. І ваша задача осмислено підходити до обробки ґрунту, так, щоб ви могли зробити проекцію для ось цього поля або всього господарства, як тут обробляти ґрунт, щоб як можна менше впливати на ґрунт і як можна краще збільшувалася його продуктивність, і щоб як можна більше на ньому заробляти з одночасним покращенням його якостей вдовгу, в часі. А зараз багато з вас скаже: Богдан, бляха-муха, то орати, дискувати чи бляха що робити? Я це відео записую не для того, щоб дати якусь там волшебну таблетку, да, для того, щоб цей інструмент підійшов абсолютно всім. Я, власне, з цього і почав, що сліпе копіювання може бути шкідливим для вашого поля, з одної сторони, з іншої сторони, агрокліматичних зон, ґрунтів і історії поля, і сівозмін та, є дуже багато. Відповідно, для чого я записую це відео і до чого я хочу вас спонукати? Будь ласка, сядьте, порахуйте бабло, да, скільки коштує та чи інша обробка ґрунту, скільки коштує технологія вирощування тої чи іншої культури конкретно на вашій землі, конкретно на ваших полях. Раз. Складіть сівозміну. Два. Потім під цю сівозміну складіть технологічну карту, а як я хочу обробляти ґрунт, які в мене там задачі. Це три. Потім візьміть там лопату, щуп, все, що у вас є, поїдьте по своїх полях, покопайте, подивіться, як зараз виглядають поля. Зараз ви вже прибрали пшеничку, да, тобто поле чисте, можна легко гуляти, де хочеш, в який хочеш край. Поки у вас зараз росте соя, соняшник, кукуруза, викопайте культуру, подивіться, як виглядає коренева система, чи комфортно їй рости в вашому ґрунті. Да? Тобто це вже тактика обстеження безпосередньо на полі. І в залежності від того, які ви культури вирощуєте, в якій ви зоні знаходитесь, яка техніка є в вашому господарстві, зробіть план. От в такій сівозміні, з такими культурами, з такою економікою, в мене є отакі задачі на обробку ґрунту, і я буду використовувати отакі прийоми обробки ґрунту. Відповідно, або, можливо, ви знайдете, да, що у вас класний ґрунт, класна сівозміна, і вам взагалі половину вашої техніки треба продати. Да. Потім, коли ви сформулюєте, як ви хочете, у вас автоматично появиться задача, ага, я хочу попробувати там ноутіловську сівалку, стриптіловський агрегат, я хочу вертитіловські диски попробувати, подивитися, як вони працюють, і яку задачу уже у вас вони можуть використовувати в конкретній частині вашої сівозміни, в конкретній частині вашої технології. Не існує технології, яка підходить всім. Да? Треба адаптувати ті інструменти, які є на ринку, під ваше поле, під вашу сівозміну, під ваші економічні задачі. А якщо хочете дізнатися більше про ґрунт, про те, як його досліджувати, як це працює всередині, да, як працює ґрунт як система із середини, запрошую вас на курс «Механіка обробки ґрунту». Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео. І навпаки, якщо хочете дізнатися алгоритм систематизації господарства, як рахувати погоду, як рахувати гроші, як рахувати сівозміну, як складати, відповідно, як наслідок, вибирати насіння, складати систему захисту, систему живлення, виходячи з попередніх кроків, адже це логічна послідовність, це алгоритм, да, і це мій корисний винахід, це алгоритм систематизації господарства. От, то запрошую вас на наступний потік програми «Фермер два нуль», який стартує вже, власне, в листопаді. Ну, а якщо ви мощний Вася фермер або мощний агроном, який вже все знає, то тоді запрошую вас в клуб агрономів. Я шукаю однодумців, я шукаю людей, які хочуть постійно дізнаватися щось нове і, і мають чим поділитися. Я таких людей шукаю і запрошую в клуб агрономів. Це моя спільнота, яку я формую для того, щоб рости самому і збирати навколо людей, таких самих, які хочуть кожного дня бути на піки інформації, на піки всього того, що відбувається в агрономії. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, поділіться з друзями, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX, чи Academy, чи Market, чи AgroStyle, чи будь-яких інших проєктів GROWEX. Буду вам за це дуже-дуже вдячний. Ну і хай прибуде з вами урожай і перемога. Та що ж таке, що, що в мене за моїми мюслями? <clears throat>
Ну, волшебство, волшебство магия.
Two thousand years later.
<clears throat>